Вітаю всіх! Відразу зроблю прикордоння Сумщини, Сумська область. Прикордоння Сумщини, травень 25-го року. Прикордоння Сумщини, травень 25-го року. Роблю загально, бо я не знаю ваших районів, що у вас там і як. Сумщина. Сила, і бачу вже її. Угу. Кінцевий результат. Бої. Війна. Так, на прикордонні, можливо, якась часткова окупація, сіра зона прикордоння. Обережно, будь ласка, повторення ситуації. На дні колоди. Сумщина. Ви прекрасно знаєте, які населені пункти були під загрозою тоді. Ось майте на увазі. Це для вас. Тепер. Бачила в новинах, що є прикордонні села Сумщини, які вже окуповані. Чи дійсно так? Чи дійсно вже є окупація прикордоння Сумщини? Давайте подивимось, чи дійсно це так. Я б сказала, що ні. Ні-ні-ні. Це хай буде сіра зона, що завгодно, але не окупація. Розмова. Багато розмови про це, і від ворога це йде обережно дезінформація. Ні, там немає такого прям, там є тиск ворога, там намагання щось зробити, руйнування, жертви можуть бути, все що завгодно, але не та окупація, про яку ви думаєте. Ні. Тепер Сумщина, Сумська область, прикордоння, є загроза окупації території на прикордонні, є загроза окупації території на прикордонні, на травень. А я б скажу більше руйнування. Руйнування там буде. Руйнування. Руйнування так. Обстріли так. Угу. Руйнування. Знову ж таки, розмов багато, боже. Розмов і здача може бути якихось об'єктів території, переміщення, логістики, переміщення наших військових, техніки, допомоги, все що завгодно. Сумщина, дивіться, я не бачу у вас такого прям взагалі окупацію показало. Прикордоння є. Може бути. Але прям критичності ні. Немає критичного там чогось. Це вже добре.